Друзі, у нас сьогодні Skoda Octavia на, в роботі буде. Це у нас А сім. Е, таку магнітолу ви бачите, так, в неї немає ніякого монітору, навігації і камери. Тож буде встановлений ось такий сучасний планшет через спеціальну перехідну рамку, проводку і так далі. І також буде встановлена камера заднього огляду. Шкода А сім готова наша. Встановили ось такий якісний моніторчик на Android з усіма функціями, як у любому Android. Бачите, да, всі застосунки. Процесор гарний звуку, можна буде керувати всіми зрізами. Тобто це D S P-шка. От. Як професійний еквалайзер. Магнітола у нас має ю ес бі-шку і вхід під сім-карточку. Сім-карточку вже встановили, до речі. Зараз перезавантажимо магнітолу і у нас з'явиться тут ще чотири джі. Що у нас є також? Підтягнуло по автомобілю через каншину ось всі налаштування, всякі різні по машині. Це саме Wagen Group так затягує. Тут можна буде виставити іншу мову і вже це дивитись. Також в магнітоли ми встановлюємо цифрове радіо. Дуже зручно їм користуватися. Зараз включимо, вам покажемо, що у нас є CarPlay, як мінімум. Також можна слухати музичку через CarPlay, як бачите. Ось можемо ось вмикати.
Всем доброго вечера.
О, слухати музику. Також можемо нашу навігацію користуватися, Google картами, Waze. Все це можна користуватися через CarPlay, або якщо ми зараз під'єднаємо інтернет, то е, цим всім можна буде користуватися через е, вже саму магнітолу. Ось тут у нас ось є Waze також закачаний, також закачуємо е, Google, Google карти, де вони є, ось тут ось натискаємо. Отож, можна що так, що так користуватися. Е, Сімка у нас є. Також була встановлена камера заднього огляду. Ось така вона у нас Full ейч ді-шка, гарна, якісна, на ручнику не хоче їхати чомусь. От, можна паркуватися. Ну, е, зараз перезавантажимо магнітолу і пізніше вам, можливо, зробимо вставочку, щоб було видно, що чотири джі з'явилось. Е, перезавантажили магнітолку, ось дивіться, з'явилося чотири джі. Тепер можна користуватися всіма додатками, спокійно користуватися Google картами, там в YouTube можна все, що завгодно дивитися, і не думати там, роздати мені чи не роздати там інтернет. Ну, це вже класно, зручно.
Тож з чотири джі раджу купувати, якщо вистачає грошей, звичайно, на такі ось магнітоли. Так, і ми зараз підключили, поки налаштовували ще для Шкоди, це класно, це можна зробити, це активна лінія. Коли ти здаєш задом, в бік повороту керма, у нас повертається і розміточка.